1 грудня 1991 року відбувся всеукраїнський референдум, наслідком якого стало проголошення незалежності України. Нині громадськість збирається та обговорює важливість тієї події та необхідність нових кроків задля збереження засад демократії в Україні. У цих обговореннях беруть участь і безпосередньо ті, хто займав активну громадську позицію у ті часи. Сьогодні, говорять, потрібно не забувати про те, для чого здобувалася незалежність.
Ми повинні підтримати незалежність України, бо це убезпечить в подальшому український народ від репресій, від голодоморів, що ми зможемо самі якби бути господарем на своїй землі. І коли нам наша якась влада не сподобається, ми будемо її міняти. От що ми і робимо під час наших майданів.
Нині обговорюють конкретні дії для того, щоб убезпечити країну від корупції та повернення злочинної влади.
Ми зараз збираємося от круглі столи, щоб вирішити питання. Все-таки треба робити, щоб Україна стала демократичною, як це була віковічна думка і сподівання всього України, цієї України. З цією метою ми це і проводимо заходи. Це допомога новим людям, які прийшли до влади, створення системи дієвого контролю над владою, щоб не вийшло знову ті ж, що були до цього.
Подібні теми планують порушувати не лише на круглих столах, а й у школах, аби молодь знала про встановлення незалежності не лише з підручників, а з перших вуст.